Справу псевдоволонтера із Калуша, якого підозрюють у привласненні мільйона гривень, розглядатимуть у відкритому режимі.
Знайомство з ним і справ з ним. Я дуже сильно похудала, я, в мене почалися панічні атаки.
У Івано-Франківську запрацював мобільний пункт забору крові.
Коли йде війна і коли є така велика потреба, то дуже доцільно це робити.
Митці, політики й студенти. У Прикарпатському університеті більше сотні людей писали радіодиктант єдності.
Його можна вважати і таким своєрідним челенджем для себе, але можна вважати, що це і ваш обов'язок.
На засідання з'явилось четверо із двадцяти трьох потерпілих. Частина, зокрема, подали клопотання, щоб засідання проводити без їхньої участі, оскільки зараз виконують завдання на війні. Головуюча суддя Олександра Кардаш повідомила про намір провести засідання у відкритому режимі, оскільки справа має суспільний резонанс. Представники обвинувачення, обвинуваченого та потерпілі погодились з цим. Захисник обвинуваченого також клопотав за повний розгляд справи.
Ми вважаємо, що е, має бути повне дослідження доказів з приводу вже обставин визнання вини, невизнання чи будь-яких інших обставин після зачитання обвинувального висновку. Мій підзахисний висловить міркування надам.
Після зачитання обвинувального акту ви, ви, ви будете висловлювати думку.
Звичайно, ваш. Так.
Потерпіла волонтерка Дар'я Євенко приїхала на засідання зі Львова. Дівчина подала позовну заяву про відшкодування збитків за завдану моральну шкоду на двісті тисяч гривень. Суд погодився взяти її до уваги, врахувавши судові витрати.
По-перше, це практично та сума, яку, на яку мене обманув Хемич. По-друге, після знайомства з ним і справ з ним я дуже сильно похудала, я, в мене почалися панічні атаки, нервові розлади. І, власне, я лікуюся зараз в психолога, приймаю антидепресанти і лікую нервову систему. Я вважаю навіть, що я замало написала.
За словами представника Дар'ї Євенко Артура Дороніна, подати цивільні позови на відшкодування втрачених грошей до наступного засідання може кожен потерпілий. Також, за його словами, це можна зробити після вироку у цій кримінальній справі.
Бачу, що всі учасники судового процесу зацікавлені в тому, щоб якнайшвидше розглядати дану справу. Тому що неявка потерпілих, неявка свідків. Ну, крім того, бачите, що повітряні тривоги, вже от два, два судових засідання по справі Хемича. Ми починаємо з того, що ми півтора години сидимо перед судом, чекаємо, поки закінчиться тривога.
Наступне засідання в цій справі суд вирішив призначити на сімнадцяте листопада. Розпочнеться воно о тринадцятій годині. Юрій Надольський, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
На Прикарпатті з'явився перший в Україні мобільний пункт здачі крові. Відтепер у виїзних умовах медики зможуть приймати людей. Автомобіль оснащений усім необхідним – кріслами, лабораторією, холодильниками для збереження матеріалу та генератором на випадок відсутності світла. Сьогодні у середмісті Івано-Франківська у мобільному пункті донори вперше здавали кров.
Я вважаю, що це надзвичайно важливо і, можливо, оскільки не маю такого досвіду, можливо, це стане першим кроком, щоб це робити на постійній основі, оскільки коли йде війна і коли є така велика потреба, то дуже доцільно це робити і пропагувати серед населення.
За день в автомобілі можуть здати кров понад тридцять донорів. Також тут можна отримати інформацію про донацію, заповнити анкету та здати попередній аналіз крові. Вперше сьогодні донором став Мирослав Галюк.
Так як на сьогоднішній день у нас є війна, і це, я думаю, що це повинні робити, напевно, всі, хто має таку можливість.
У мобільному пункті працюють четверо фахівців. Одночасно вони зможуть приймати по дві людини. Із собою донору потрібно взяти лише документи та завчасно підготуватися до здачі крові, каже лікарка-трансфузіолог Тетяна Михайлюк.
Людина, яка до нас приходить, вона мусить орієнтовно виділити двадцять хвилин на цей час. Тобто це не займає багато часу. Так як ми є мобільні, то ми можемо взагалі не відривати вас від, від, від робочого місця. Все зроблено для того, щоб залучити більше людей, тому що збільшується потреба. І хочеться, щоб донорство стало як стилем життя.
Із початком війни потреба у здачі крові дуже зросла, розповідає медична директорка обласного центру служби крові Ірина Федик. І якщо раніше робили забір тільки у лікарнях, то тепер у пересувній станції цю процедуру можна виконувати швидко та у будь-яких умовах. А головне – без втрати якості матеріалу, каже Ірина Федик.
Даний автомобіль не мав на момент переробки на мобільний пункт крові жодного кілометру проїзду. Це є повністю абсолютно новий автомобіль. У нас є віддалені гірські райони, де зазвичай люди не можуть прийти в певний час на одну локацію. А мобільний пункт забору крові нам не тільки дозволяє бути безпосередньо в одному місці, а й пересуватися. І тому для віддалених гірських районів це також дуже гарний е, варіант.
Автівку заклад отримав від американських та польських волонтерів. Вартість такого мобільного пункту – понад шість мільйонів гривень. За словами Ірини Федик, зараз складають графіки забору крові у містах та селах. Медики планують щотижня приймати донорів в автомобілі. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Як з двох пальчикових батарейок та світлодіода зробити зручний і доволі потужний освітлювач?
Відеоролик про ліхтарик у домашніх умовах, названий тернопільською свічкою, переглянули сто тридцять п'ять тисяч людей. Експерт з енергозбереження Максим Карпаш теж його бачив. Каже, такий пристрій майже не даватиме світла, однак цей експеримент безпечний. За словами науковця, потужніший ліхтар можна зібрати із автомобільного акумулятора або інвертора, але тут вже варто пам'ятати про струм та безпеку.
Є ще там дурощі з електрикою. Ну, треба пам'ятати, що ризик ураження струму все одно є. Мало того, людина в стресовому стані, особливо десь там, не дай Бог, під дією алкоголю, опірність організму ураженню струму падає. Тобто ще більший ризик ураження. Тому треба, або якщо ви щось робите, переобладнуєте, щось включаєте, відключаєте. Бажано, щоб це робили люди, які, ну, хоч мають зелене поняття в електриці, в електробезпеці.
Не дуже вдалою вважає експерт і ідею купити у квартиру генератор, адже він шумно працює, випаровує пальне, є ризик загоряння.
Я будинок складаю. Так, легенький не військовий якийсь експерт чи аналітик, але я для, для нашої цієї. Де ви будете брати додаткове паливо? Якщо у нас тривалий час не буде електрики, скоріше за все не будуть працювати автозаправні станції. Вони ж <laughs> так само від електрики функціонують. Деякі, можливо, мають резервне живлення, деякі ні. Але ті, які будуть з резервним живленням, сто відсотків будуть живити тільки, там, мабуть, громадський транспорт, служби аварійні і тому подібне, там, швидку, такі речі, поліцію і, і тому подібне. Скоріше за все, тоді обмежить продаж пального. Тому це така, знаєте, ну, це більше, знов-таки, для заспокоєння психологічного.
Ще однією небезпекою у квартирі, каже Максим Карпаш, є встановлення буржуйки або будь-якого обладнання, яке використовує відкрите полум'я.
Найбільший ризик який? Це отравлення чадним газом. Це не, ну, тобто ти його не чуєш, запаху немає він, він прозорий, ну, тобто ти його ніяк не будеш бачити. Ти просто ви всі помрете, мало того, людина навіть якщо в сні, навіть не прокинеться.
Попереджає експерт і про небезпеку використання свічок, як магазинних, так і саморобних. Максим Карпаш пояснює, зараз у квартирах надто багато легкозаймистих матеріалів. Для пожежі вистачить однієї іскри, тож радить придбати вогнегасник. Наталія Олексієнко, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Студенти, викладачі, політичні та культурні діячі Івано-Франківська зібралися в одній із аудиторій Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, аби взяти участь у двадцять другому радіодиктанті національної єдності.
Я буду писати цей диктант вперше, але я вважаю, що цей диктант повинні писати всі українці, оскільки його можна вважати і таким своєрідним челенджем для себе, але можна вважати, що це і ваш обов'язок.
Українську мову, дякувати Богові, знаю добре. І от вже як і керівник, і як актор, чесно кажучи, маю своє таке особливе ставлення до людей, які неграмотні. Я заставляю своїх дітей. От я розумію, що, можливо, зараз мені почав вчити англійську так сильно, і розумію, що треба згадати і українську. Не буду багато говорити, ми всі розуміємо сьогодні, як ніколи, що мова – це те, що, ну, справді є найголовнішим у нас, те, що нас рятує, те, що нас тримає, те, що нас виокремлює з усього світу.
Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім.
«Твій дім» – така назва тексту радіодиктанту цьогоріч. Його авторкою є письменниця та режисерка Ірина Цілик. Читала у прямому ефірі диктант народна артистка Ада Роговцева.
Насуплений, пошрамований, із заклеєними навхрест шибками, твій дім беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею.
Мені було приємно цей текст читати і заглиблюватися в нього, тому що для кожного свій дім, ой, це серце, це душа, це розум, це суть існування. А коли вони знищені, коли вони зруйновані, людям треба допомогти, щоб зберегти в собі цей дім і пам'ять про нього, і відбудувати новий дім.
Це п'ятий радіодиктант, у якому бере участь студентка Мар'яна Проців. Дівчина каже, сподівається на хороший результат, адже для неї текст був нескладним та цікавим.
Текст дуже сподобався, він розказує про нашу теперішню ситуацію, адже дім тепер деяких дуже, деяких розбомбили, так як війна, деякі переїхали, деяких виселили.
Диктант єдності – це ну, не лише пер, про перевірити себе, хоча й про перевірити себе, це, власне, нагадати собі, хто я, що я, звідки родом. І зараз, з одного боку, диктант – це дуже важливо, тому що така об'єднавча місія, а з іншого боку, знаєте, ми завжди говоримо, що в такі складні жорстокі часи треба якось перемикатися на щось, відволікатися. І ми завжди, ну, коли ми про це говоримо, ми не вкладаємо якихось таких глибинних сенсів, що перемикатися можна на щось важливе. Власне, диктант – це те, на що можна перемкнутися, знайти півгодини свого часу в цей шалений ритм і присвятити українській мові.
Надіслати диктант на перевірку потрібно на поштову чи електронну адресу Українського радіо до одинадцятої години десятого листопада. одинадцятого листопада текст диктанту оприлюднять на сайтах Українського радіо та Суспільного. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
В Івано-Франківському краєзнавчому музеї від восьмого листопада експонується міжнародна виставка художнього текстилю «Файбермен». У ній беруть участь тридцять митців із сімнадцяти країн світу. Серед них художник Андрій Шнайдер. На виставці представив одну із своїх останніх робіт під назвою «Геракл».
Ця серія, вона не, не тільки текстиль, от тут застосовано шиття, так, але це така мультимедійна робота, тому що тут і живопис, і рисунок олівцем, ну, але якби основна частина – це все-таки текстиль.
Експонує свої роботи на виставці й митець Богдан Губаль.
Тут такий об'ємно-просторовий текстиль, який він може бути центром будь-якого е, середовища, чи то інтер'єру. Якраз я представляю сюди із такий е, концептуальний, такий е, із якихось таких стрічок, композиційний такий, де поєдную е, клеючу тканину разом з різними е, аплікаціями різних тканин.
Відвідувачка виставки Вікторія Романюк каже, прийшла сюди, щоб побачити, які техніки митці з різних куточків світу використовують у своїх роботах з текстилю.
Деяких закордонних я не до кінця розумію. Мабуть, інакший менталітет, якісь інакші, ну, не знаю, що на це впливає. Мені, звичайно, ближчі наші українські митці. Наприклад, Андрій Шнайдер, да, з його Гераклом. Просто надзвичайна картина з тими техніками.
Роботи, що представлені, виконані з використанням різних текстильних матеріалів, технік та технологій. За словами організаторки виставки Людмили Єгорової, експозиція унікальна тим, що в ній беруть участь тільки чоловіки, адже історично текстиль пов'язували переважно з жінками.
Техніки такі самі. Це і вишивка, це і гобелен, це і повсть, це і батік, це і трьохвимірні роботи. Тобто обмежень якихось немає, навіть чоловіки роблять мереживо, сучасні роботи. І дуже багато робіт сучасних, які представлені навіть на Венеціанському бієналі, виконані в техніці файбер-арту.
Людмила Єгорова каже, ця експозиція особлива тим, що деякі митці створили і представили тут роботи на підтримку України. Триватиме виставка у Івано-Франківському краєзнавчому музеї до двадцять другого листопада. Галина Марійшин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.